Усім привіт! З вами знову Марина, і це такий передноворічний влог. Я тут зробила таку невеличку збірку, там, де є і вставки саме про те, як я розкриваю вже свій адвент-календар, розповім вам про те, які фільми та книги мені подобається читати, наприклад, перед Різдвом та Новим роком. Взагалі про цю всю атмосферу поговоримо, тому що це дуже класно, я люблю свята, а особливо Новий рік, звісно, мені здається, що мало людей не люблять Новий рік в цьому світі. Дякую вам усім за увагу, дякую, що підтримуєте мій канал, і перейдемо вже до влогу. І, до речі, я вже прочитала одну книгу з книжкового марафону, який є на одній з закладинок, можливо, я десь знайду, ось покажу вам. Є в мене набір від Ксенії Келлерман, який я замовила у неї в магазині. Це саме набір закладинок і листівок, в якому ось такі новорічні дизайни. Вона сама їх робить. Це святкові барви набір, якщо що, можливо, я кину посилання. І ось там є п'ять позицій, які треба прочитати, так би мовити, саме в цьому місяці, в грудні. Я прочитала ось Кінга, я її якби почала ще в листопаді читати, з кінця листопада, але я думаю, що вона підходить під цей марафон, тому я її покре... закреслила як події, що відбуваються взимку. Тобто тут справді події відбуваються взимку, і мені здається, що ну, тут е, вона зимова саме за настроєм, таким якимось дуже-дуже таким сумним саме в цьому плані. Тобто вона, мені здається, не підходить під літо. Якщо б ви її читали під, влітку, то вона б вам, ну, не сподобалась, мені здається, бо влітку такі жахи читати це не дуже, <laughs> не дуже круто. Краще або восени, або взимку. Тому я вирішила все-таки в марафон цей вона підійде. І взагалі Кінг, мені здається, ну, влітку, ну, деякі книги можна так влітку прочитати, а взагалом у нього така більш сіра книжка, так, у нього завжди книги це таке щось натужне, тобто над тим, чим треба подумати, а влітку якби хочеться чогось полегше. І тут в цій книзі події відбуваються саме у, так би мовити, заключенні одного письменника, тобто він був заключений своєю божевільною шанувальницею, яка забрала його під час аварії, він потрапив у аварію, вона забрала його до себе додому і вирішила, так би мовити, вилікувати і зробити його власним ручним письменником. Але насправді вона його толком там і не лікувала, вона майже не, <clears throat> не робила нічого такого йому корисного, хоча знала, як насправді вона медсестра, вона знала, як насправді треба доглядати, але вона доглядала і підсаджувала його на наркотичний засіб, там, ну, тобто це все було не дуже здорово, взагалі тримати у заручниках людину, це вже не дуже здорово. І тут, ви знаєте, Боже, десь з середини мене просто захопила ця книга, я десь за, за день дочитала, ось я одну половину читала там, наприклад, п'ять днів потроху, а іншу половину я прочитала за день, бо після якоїсь середини мені пішло, пішло, мені так стало цікаво, Боже, я не могла зрозуміти, чим все закінчиться.
Я розуміла, що є вихід справді, ну, що він може вийти з цієї ситуації, але як і чим це все там... Тобто там були такі <clears throat> дуже жахливі речі, які не давали мені думати, що взагалі це вже може чимось добрим закінчитися. Ну, а там побачите, тобто там є, мені здається, якби і жах, і хеппі-енд, але в той же час цей хеппі-енд назвати повним хеппі-ендом, мені здається, неможливо. Не буду говорити в подробицях, тому що не буде вам цікаво читати. Ну, взагалі, мені здається, що в цьому, ось цій, в цьому романі Кінг якби розповів про свої проблеми як письменника. Тобто, коли він стає заручником одного героя, а це майже у будь-якого письменника стається, який пише якісь культові круті романи, той же самий Конан Дойль, він при, приклад тут наводив у книзі, що Конан Дойль свого часу вбив Шерлока на Рейхенбахському водоспаді, а потім возродив, так би мовити, він його воскресив, тому що йому було, ну, <laughs> дуже погано від тих всіх відгуків, які були написані йому на цю книгу останню про Рейхенбахський водопад. І так само, наприклад, його ж мама йому дзвонила і говорила про те, що як ти міг вбити Шерлока, нашого улюбленого Шерлока, бо люди так прив'язуються до якогось героя, вони вірять в існу... його існування, вони щиро люблять цього героя, якого ти вигадав у книзі. Блін, ну це реально, це так, я так задумуюсь, це дуже жахливо, те, що справді письменникам дуже важко потім вийти з цього заключення в одному герої. І тут і ця проблематика підіймається, і підіймається те, що людина стає, коли вона пише, ну, такою егоцентрованою, тому що насправді він таки каже, що мені дуже жахливо усвідомлювати, наскільки, ну, письменники всі егоцентричні, тому вони пишуть ось ці книги і потім таку присвяту дописують, щоб прикрити свою егоцентрованість. Ну, це теж, це просто він так сміється і так м- критикує себе по-доброму, так, він, він все-таки ж з доброї точки зору, щоб, ну, він же ж не говорить, що всі погані там письменники. Просто все це справді психологічно можна дослідити, що навіщо людина, людина взагалі пише так багато романів, що, що вона собі може хоче довести або комусь іншому. Тут багато таких мотивацій і тенденцій певних психологічних, тому Кінг в цьому плані, я не знаю, він чи читає якусь психологічну літературу, бо він і про розлади іноді пише, про якісь. Він мені просто якийсь неймовірний письменник, і пише він, причому ця книга, щоб ви уявляли, вона така на, на вигляд, ну, на вигляд сучасна то одне, але вона і в написанні сучасна, така непогана, вона дуже, мені здається, дуже така підлітково, там для, ну, тобто для молодих вона написана, але вона написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. У мене іноді такий стається якийсь <laughs> колапс, мені здається, в мене стається такий шок, коли я дізнаюся, якого року книжка у Кінга, тому що в нього нові книги, вони майже не відрізняються від старих книг. В них немає нічого такого, ну, якби, як ти очікуєш від більш старшої книжки, так, ну, тобто це написано було тридцять шість років тому, наприклад, так. тридцять шість років тому ти думаєш, ну, так, ну, ну що там буде? Ну щось таке жах, жах, ну та й жах. Ну щось таке смішне, трошки примітивненьке, бо на, на то, що ми зараз, так, у нас так розбалований ось цей смак. Ви знаєте, Кінг не перестає мене дивувати. Він може <laughs> показати вам, що весь цей час ви читали нових письменників деяких, які досі не дотягують до його рівня в вісімдесят сьомому році. Насправді, він писав вже тоді класні такі книжки, які, ну, можна перечитувати. От ось такі книги можна перечитувати, тільки якщо ви <laughs> не дуже е, вразливий, бо я вразлива, я такі книги б не перечитувала тільки з тої точки зору, що знову ось це травмування, ну, ну там травма насправді, тобто ти читаєш про травму людини, ну щось таке жахливо, ну мене це для перечитування не, не вабить, а взагалі як тематика така, ну вабить, так, я б хотіла ще якісь, може порадити якісь ще книги Кінга, бо я не знаю про багато, про багато з його книжок саме, що, про що там йдеться. Іноді хотіла, там дивилася, хотіла заказати ось Містер Мерседес, у нього якась одна з останніх, наче. Е, щось ще я дивилась, Біллі Саммерсон, щось, ну, я так дивилася, які там у нього є. І думаю, блін, вони всі наче такі непогані по опису. Думаю, яку замовляти? Ось замовила в цей раз Мізері і не прогадала. Ну, це реально, це такий прям ух, ух, роман. Я вважаю, що всі, хто цікавиться літературним мистецтвом, взагалі якоюсь творчістю, вам буде це цікаво, але в той же час, якщо ви вразливі, то, мабуть, не раджу її читати, бо, ну, для мене це був трошки шок, і де занадто багато там такого не дуже приємного, тому все-таки, якщо ви в якомусь поганому настрої, краще не читайте таку книгу або в депресивному стані, я не раджу, тому що це буде ще більше вас пригнічувати, адже все-таки тут правда життя, тут ще, знаєте, тут така правда життя гірка, ну, вона не кожному <laughs> зараз під силу, мені здається, в наші часи, що не кожному під силу таке прочитати. Ну що ж, далі поговоримо про те, що мені подобається дивитися взимку, які я люблю книги, фільми і тому подібне. Взагалі, взимку я люблю читати щось, ось якраз, як я розповідала тільки що про Кінга, мені подобається щось читати таке більш надривне, потужне, що взимку багато часу, по-перше, по-друге, справді така атмосфера, що хочеться щось таке прочитати, таке хорор, так, щось ух. Але іноді мені подобається взимку також і щось затишне читати, особливо, якщо це передноворічні якісь ось прям передноворічні дні, хочеться прочитати або подивитися щось таке тепле, затишне, ну, як всім подобається, мені здається, якісь зимові такі класні фільми, щоб там було щось про Різдво, про цю атмосферу, про подарунки. Звісно ж, це, наприклад, фільм «Один вдома», мені здається, що це кожен любить дивитися, тому що він справді передає ось цю теплу атмосферу Різдва, але в той же час там і комедія, і драма, тобто там все перемішано, і тому це дуже круто кожен раз дивитися. І, до речі, також хочу наголосити, що ось, наприклад, якщо ви задумались, навіщо ми передивляємося, ось справді багато людей передивляється ось це перед Перед зимовими ось цими святами, там то Гаррі Поттера. Ну, я, наприклад, не дивилась Гаррі Поттера, тому в цьому всі розповіді про нього не буду говорити, але багато людей передивляється якісь фільми. Ось «Один вдома» — це класика взагалі, там Гаррі Поттер, передивляються певні якісь фільми, які вони дивились вже давно, там, не знаю, бо вони їм сподобались саме там під цю атмосферу, не знаю, там якісь <laughs> Титанік і тому подібне. Тобто, ну, взагалі, по життю ми щось передивляємось, нам подобається передивлятися якісь фільми. З чим це пов'язано? По-перше, <clears throat> людині складніше щось нове. Ну, тобто, щось нове дивитися, воно складніше. Тому що ти не знаєш, що там, тобто тобі цікаво стає, і ти не знаєш, чим це закінчиться, ти починаєш напружуватися, ти починаєш багато думати, підбирати певні якісь там е, шаблони для кінцівки. Так, ну це нормально, це кожна людина думає наперед, а чим же це могло закінчитися. І тому нові фільми, вони якби круті, якщо хочеться чогось нового, але коли якась ось атмосфера така, що хочеться точно знати, що я дивлюсь затишний фільм, в якому не буде ніяких недоліків. І люди обирають щось старе, тому що вони знають точно, чим це закінчиться, і вони менше напружують свою... Ну, це відпочинок, правда, справді ж, ми ж відпочиваємо, коли дивимося старий фільм, тому що ми не напружуємо свої там зони кори, там у нас не напружується вся, вся нервова система, ми дивимося як просто на фоні. Ми вже можемо помічати щось нове, але в той же час багато чого ми знаємо на пам'ять, і ми тому напружуємо менше свої мозкові структури і дивимося, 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 кожен раз передивляємося, щоб отримувати вже просто емоцію. Ну, наприклад, я. Я люблю дивитися «Один вдома», «Грінча», наприклад, або певні якісь американські фільми, в яких я бачу щось, що мені нагадує ось цю атмосферу. От я нещодавно, здається, в минулому році, так, ось останній якийсь фільм новий, що я дивлюсь на нові фільми, але я знаю точно, що мені це сподобається. Я дивилася фільм «Різдво на льоду», здається, так якось називається. Можливо, я, ну, тут я покажу, як він справді називається, я, мабуть, помилилась трошки. Там про, ну, саме про ковзанку, так, про те, як вони відкрили там ті люди ковзанку, про кохання на тій ковзанці, щось там так все перепліталося, про дівчинку, про тата, все так сімейно, по-домашньому, так по-домашньому, <laughs> затишно. Але там було, ну, мені здається, ось мені сподобалася ця назва, і я саме ввімкнула цей фільм, тому що ви знаєте, я думаю, в багатьох містах не працюють ковзанки через те, що зараз війна, і в нас, наприклад, в місті не працює для катання на ковзанах, зараз нічого немає. І ось я дивилась цей фільм, тому що мені якось стало сумно, мені здається, і мене спогади ось ці теплі якось так треба подивитися, бо давно не каталася, бо ось цієї атмосфери давно не бачила, як ти заходиш на лід, на тих ковзанах, як друзі поряд, так? А там ще в тому фільмі, я пам'ятаю, я була у Дніпрі якраз перед війною, це було, був грудень двадцять першого, І ми з друзями каталися на ковзанці, на відкритій, там були ці вогники, ось, здається, від Рошен, щось таке. Там було багато цих вогників, ти так катаєшся, це так красиво, справді, це така атмосфера новорічна, мені ж зараз плакати захотілося. <laughs> Ну, тобто це так якось круто, ти просто поринаєш у якийсь дружелюбний світ. І я ввімкнула цей фільм, і він мені дуже сподобався, тому що він справді викликав ось те, що я хотіла. Мені е, ця атмосфера нагадує саме ось просто на сто відсотків новорічний настрій. Все. Тобто людина, яка знаходиться на цьому катку, так, на ковзанах, вона просто сто відсотків отримує якийсь зимовий настрій. Що ж я взагалі люблю робити перед Новим роком? Люблю робити все, що мені подобається, тобто займатися своїми хобі, які мені заходять, так би мовити. Я люблю малювати, люблю робити листівки. Якщо що, там, скрапбукінг, можливо, хтось в курсі, тобто такі листівки, там, де потрібно багатьма шарами робити там картон, робити певний акцент всередині, не знаю, можливо, ви бачили. Тобто, якщо ви любите саме цю всю тематику, думаю, ви зрозуміли, що таке скрапбукінг. То це мені подобається, особливо на Новий рік я багато люблю, роблю малюнків або листівок ось таких своїм рідним та близьким на Новий рік дарую, або роблю на замовлення, деякі там <laughs> іноді замов-, замовляють у мене, тому роблю і дуже радію цьому, тому що насправді це хобі, яке просто мені приносить задоволення, а вже там які там замовлення, то мені не важливо, <laughs> якщо чесно. Також я люблю займатися певними там спортивними, так, видами спорту, тому раніше я ходила там на каток, ось мені подобалося, що можна піти з друзями там, чи боулінг перед ось цими всіми святами, так, розважитися, якісь розваги. Зараз, звісно, це все складніше, тому більше ходжу, якщо є можливість у кіно, бо кіно все-таки нормально працює, ну, наприклад, в нашому місті працює нормально кіно, то я ходжу в кіно, дивлюся певні там, не знаю, виступи, можливо, якісь невеличкі. Ось я нещодавно була в одному з наших ресторанів, і там виступав скрипаль, мені дуже сподобалося, як він грав, також дивилася. Ну, тобто, якісь такі, знаєте, що мені підіймає настрій, що взагалі мені подобається, які там звуки, музика, так, якісь певні розваги. Звісно ж, ходжу, гуляю, ну, тому що особливо, коли виходить, ось випадає сніг, ти виходиш на вулицю, там багато людей, якісь там хтось в сніжки грає, хтось ліпить сніговика, просто ти фотаєшся на фоні того снігу, вже підіймає настрій, неймовірно. Нещодавно у нас був сніг, то мені дуже сподобалося, нафоткалася, вийшла як сніговик сама там нарядилася <laughs> в десять шуб, тобто, ну, це дуже класно, мені здається, що це підіймає саме ось цей новорічний настрій, не просто настрій, а саме новорічний настрій. Також я люблю це ходити по кав'ярням і, наприклад, замовляти щось те, що я не п'ю зазвичай влітку, тобто, наприклад, якесь какао або глінтвейн, те, що я люблю саме взимку, або вдома робити це ж саме какао та глінтвейн, це дуже також атмосферно, їсти мандаринки, звісно ж.
Тобто це найкраще, що можна підняти настрій. Робити певні ось ці заготовки, наприклад, передноворічні, ходити скуплятися. Ой, шопінг – це взагалі. Шопінг – це моє найкраще, що я можу робити. <laughs> Найкраще моя, не знаю, хобі, <laughs> мої навичка моя. Тобто я люблю постійно так перед Новим роком потроху-потроху закупатися там якимись тими ж самими прикрашалками, ходити купувати якісь нові теплі речі, потім піти по магазинам по продуктам, купити щось на те, що ми хочемо приготувати на стіл, так, ось ці всі списки. Ой, це моє найкраще, що я люблю робити, хоч справді іноді на це немає часу і, і важко потім нести ті сумки, але це для мене просто, о, нарешті побігли, там я всіх взяла, там повела за руку в той магазин, чи мені мама сказала, каже, сама йди, бо ти ж любиш. І я ото йду, скупую все, що я... Взагалі я шопінг така, знаєте, шопоголік, тобто я можу скупити, звісно, багато всього, але іноді все-таки себе стримую, щоб не, не були зайвими витрати, але взагалом шопінг для мене це також такий вид розслаблення, відпочинку, так ось це трошки мене відволікає від усього того, що я роблю постійно, там якісь певні свої завдання, вони для мене шопінг це не завдання, це якийсь відпочинок. Звісно ж, перед Новим роком я обожнюю відкривати адвент-календар, ось він там позаду мене стоїть, я вам тут покажу, що я вже відкривала, які мені попалися ось ці подарунки. Тобто, взагалі, все, що пов'язано з подарунками та прикрасами, також для мене це найкращий вибір на Новий рік, тому що я люблю дарувати подарунки, люблю їх отримувати також, і те, і те люблю, але більше, мабуть, дарувати все-таки трошки більше люблю дарувати і отримувати маленькі подарунки, ось такі як календар, адвент-календар, для мене круто, те, що ти кожен день відкриваєш певну, не знаю, там, іграшку, там якісь, не знаю, солодощі, і ти там дивишся, клас, клас, ой, нове, нове, і до кожного там дня вже під кінець ти думаєш, о, а що ж буде в кінці, можливо, щось круте покладуть, тобто, ну, це таке, знаєте, очікування, потім зачарування чи розчарування, це вже що там попадеться, що там вийде, але насправді це дуже класно, хоч це, можливо, дитяча така забавка, але я думаю, ну, чому ні? Я ще, знаєте, себе відчуваю також одночасно вже і там дорослою, і дитиною, взагалі це нормально бути одночасно дорослим, дитиною, тому бавити себе іноді можна. А от книжки, книжок я читаю, ну, десь дві-три на місяць, тому перед Різдвом і перед Новим роком я максимум, максимум можу прочитати одну-дві. Загалом це або мої найулюбленіші книжки, або найулюбленіші автори, або якісь детективи. Не знаю, чому мені подобається читати взимку ще детективи, хорор. І ось я починаю там або Агату Крісті, щось мені захочеться, знаєте, прочитати, або улюблені мої ось ці теплі такі філософські книжки від Лорана Гонеля, це теж це мені дуже подобається. І також я дивлюсь Ну, тобто, точніше, читаю якісь електронно, бо я не завжди маю змогу купити стільки книжок перед Новим роком, тому електронно скачую собі якісь книжки, знаєте, як там, коли щось пахне мандаринками, там зимовий настрій, якісь такі назви. Тобто іноді можу, можу там одну-дві таких просто або прогортати там деякі моменти перечитати, або справді повністю прочитати, якщо там якась ще цікава історія. Також мені подобається, я пам'ятаю, в підлітковому віці, ось мені дуже подобалось перед Новим роком читати якісь такі для підлітків ось казки, так, щось таке казкове. Читала «Принцесу» від Френсіс Бернет, мені дуже подобається. Це просто, я не знаю, мені ця, ця книга, я б її перечитувала і перечитувала. У мене, на жаль, немає її в паперовому форматі, вона тільки в електронному, і я, можливо, колись би купила, якщо вона буде у наш, в українському перекладі у нас продаватися в паперовому форматі, я б купила. Вона мені чомусь новорічна, там якась така казочка про ту принцесу, про те ж, теж така вона там сильна, вона там все переборола, всі ті страхи, але та казочка, вона чомусь мені нагадує щось передноворічне, можливо, через те, що вона мені також нагадує ось оце про того лускунчика, так, ось ці всі казки, щось ось таке, попелюшку, ну, щось, щось, що саме ось вночі щось відбувається таке чарівне, так, щось таке чарівне і веселе, і підіймає настрій. Ну що, сьогодні вже п'ятий день відкривання ось цього адвенту. Мені подобається, що тут такі різні, начебто й однакові, так, подарунки, але тут є ще іграшки, і є ще в цьому адвенті ось ці, ви зрозуміли, різного виду мармеладки, там, наприклад, чи роли, ось ці пастила. Тобто тут багато різного і різні смаки. Найкраще це те, що тут є різні смаки, і я зможу всі перепробувати, бо я, мабуть, у Боба, можливо, тільки яблуко і яблуко-вишню куштувала, тобто ось цю ожину вже я не куштувала, і там я дивилася в складі, там ще якісь є смаки, яких я навіть не чула. О, тут у мене сьогодні ось це пастила рол, клубниць, полуниця і яблуко. Я думаю, що буде цікаво скуштувати. Мені ще подобається, що цей Боб, він завжди якийсь з різними ось цими посмішками, бачите, різні якісь у нього <laughs> амплуа, різний настрій. І ще мені цікаво, чи будуть ці іграшки всі ось такого розміру, як перша. Тому що, як ви бачили, у мене перший день там була така велика іграшка, я її ледве дістала з цієї картонки. Вона не розрахована на цю картонку, на цей виріз. І я думаю, тут всі такі великі, чи будуть потім маленькі такі якісь, як ото в кіндері, я не знаю. Ось це мені дуже цікаво. Ну, поки п'ятий день, ще в мене, виходить, залишилося дев'ятнадцять ось цих е, комірочок, то я думаю, що ще будуть іграшки і буду вам показувати. Можливо, зніму в наступному відео знову підбірку, там, наприклад, ще п'ять днів адвенту, якщо комусь цікаво, то дивіться і переходимо далі.